Три місяці досудового розслідування, і ось обвинувальний акт скерували до суду. У Дніпрі відбулося перше слухання справи по суті військовослужбовця п'ятдесят шостої бригади Сергія Гнезділова, який у вересні дві тисячі двадцять четвертого року публічно самовільно покинув свою частину. Прокуратура інкримінує йому дезертирство. Сергій же наполягає, повернутися на службу готовий. Усі подробиці далі в сюжеті.
Районний суд Дніпра на лаві підсудних Сергій Гнезділов, військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, торік у вересні перебував на лікуванні і тоді публічно заявив, самовільно покинув військову частину. Так, мовляв, хоче привернути увагу до питань мобілізації.
Я теж хочу іноді вилізти з того окопу і побути зі своєю сім'єю. Дискредитують не сам факт С З Ч, а факт того, що у нас нема іншого механізму врегулювання цієї ситуації.
У жовтні Сергія затримали, спершу вручили підозру у С З Ч, а вже за день провадження перекваліфікували за іншою статтею – дезертирство.
Я вважаю, що це питання не тільки національної, допомагають.
Тобто дезертирство від самовільного залишення військової частини відрізняється тим, що дезертирство вчиняється без мети повернення для подальшого проходження військової служби.
Справу Сергія Гнезділова починає розглядати суд. Підготовче засідання.
Обвинувачений, підніміться, будь ласка, назвіться повністю.
Гнезділов Сергій Олексійович, двадцять шостого нуль п'ятого двохтисячного року народження, уродженець міста Вилкове Кілійського району Одеської області.
Ви пам'ятку про свої процесуальні права отримали?
Так, ваша честь.
Все вам зрозуміло?
Так, ваша честь.
Потребуєте текстуально?
У суді Сергій розповідає, він готовий служити й надалі. Адвокатка Гнезділова проти нової кваліфікації справи.
Це має бути самовільне залишення частини, якщо вже на то пішло. Натомість мене запевнили, що вони вбачають все ж таки дезертирство.
Позиція обвинувачення незмінна. Умови, за яких підозрюваний готовий повернутися до служби, неприпустимі, заявив прокурор.
Одна з умов, про яку я чув, це настання двадцятип'ятирічного віку в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Інша умова – це вирішення керівництвом держави певних проблем. Проте Кримінальний кодекс не передбачає вчинення кримінального правопорушення з якимись умовами. Тобто особа або вчиняє кримінальне правопорушення і несе відповідальність за нього, або не вчиняє його взагалі.
Тож розгляд провадження, по суті, так і не почався. Суддя передала її до апеляційної інстанції, аби та визначила підсудні справи і який саме суд компетентний її розглядати. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.